Доброго дня, шановне панство. Покажу вам квіточки, бо більша частина закінчує першу цвітіння хвилю, а я ще їх не знімала. Це букет парфе і дінки. Світлана, якщо ви будете дивитися, дивіться, це дінки тут росте, ну, напевно, років 7. І я її досить сильно обрізаю. Це наша дюймовочка. Ідемо у двір. Ці клумби я вам показувала. Зараз починають вже однорічники розцвітати. І гвоздички. Цю також клумбу показувала. Починають квітувати петунії. Отак, лобода. Буду обрізати. Сьогодні до мене приїжджає дорога подруга, а ввечері чи завтра все обріжу. Тут також наростають петунії. А це інші мої квітнички. Моє завдання було у себе в сільському дворі, де в нас там кури, зробити невеликі квітнички, щоб от я скрізь, наприклад, ходила, і на моєму шляху були барвисті такі плямки квіткові. Тут колись була собача будка, а зараз Мілено, до речі, ось на цьому місці я посадила гортензію Кіуші. Скоро вона заквітне. Відцвітає Леонардо да Вінчі, а оце ця квітка, я ідентифікувала її як Пале Рояль. Закінчує цвітіння першу хвилю. Дивіться, які шапки. Ще не обрізала ці квіти. Ось такий кущ з іншої сторони. Ну, це щось. Кажуть, що вона схожа цвітінням на П'єр де Ронсар, але, на мою думку, перша хвиля цвітіння Пале Рояль набагато щедріша, ніж у П'єра Ронсара. Повернусь до цього маленького квітничка. Це декоративне пижмо. Хайнц Вінклер, Омаже Барбара.
Ювілей принца Монако. Все зараз поливаю. Починає розцвітати роді. Це Red Fairy і Помпонелла. Ну, а той куточок я вам покажу згодом. Ідемо далі. Поливаю зараз всі троянди. Ось Red Fairy і Помпонелла. Це роді, обрізку якою я показувала навесні, дуже потужний кущ наріс. Тут у мене Ангела, за нею Ель, не ельф, а Ель. І це третій кущ Чайковський. Ля Роз, перепрошую, Ла Вілла Котта перейшла вже на цвітіння зверху. Це клон Глорії Дей Чикаго Піс, також відцвітає. Треба кропити всі квіточки. Ну і ось там я посадила букаву. Тут у мене також є троянди Свані і Анічка, як мені підказали, є вже попілюха. Тут нещасна аква, забита керією. І ось це я йду на город. І там на городі в мене троянда фламентанц, я так думаю. Чоловік ще не знає, ну от, я думаю, з цього відео він узнає, що скоро він тут зробить таку арку для цієї троянди. А це наше опудало, яким ми зберігали наші черешні. Будьмо всі здорові, мирного неба!